Понад сотню одиниць пошкодженої та технічно застарілої зброї знищили нещодавно працівники міліції на одному з металообробних підприємств області. У вогонь потрапили рушниці, пістолети та рештки автоматичної зброї часів Великої Вітчизняної війни, які жителі Житомирщини здали до органів внутрішніх справ під час місячника добровільної здачі зброї.
Під час проведення цього місячника громадяни мали змогу добровільно здати незаконно зберігаючи зброю, добровільно могли здати до органів внутрішніх справ, при цьому уникнути як адміністративної, так і кримінальної відповідальності за незаконне зберігання зброї та спецзасобів, вибухових матеріалів, боєприпасів.
Жителі Житомирщини добровільно здали 180 одиниць вогнепальної зброї, півсотні спецзасобів та майже 1000 боєприпасів. Від кримінальної відповідальності за її незаконне зберігання звільнено 31 жителя області. Більшу частину зброї, зданої до міліції, складає мисливська гладкоствольна, яку виявляють діти після смерті своїх батьків.
В одному із райвідділів звернувся громадянин, в спадщину йому залишився там будинок від батьків. Убираючи, проводячи порядок уже в цьому будинку, на горищі він виявив пістолет, який був виготовлений вже після військових часів.
Інша частина арсеналу – рештки бойового озброєння часів Великої Вітчизняної війни, яке подекуди знаходять місцеві жителі під час господарських робіт у домогосподарствах або у лісах та полях на місцях колишніх боїв. Відтак до плавильної печі потрапило те, що було призначено вбивати, а стане тим, що слугуватиме у мирних цілях. Відтепер це буде обладнання для господарсько-комунальної сфери, адже підприємство, де відбулось знищення зброї, спеціалізується на виробництві саме такої продукції.